Барух Ашем, вітаю!
Ашем, здравствуйте. Продолжаем нашу серию Эмуна и Бitахон.
Продовжуємо нашу серію Емуна і Бiтахон.
Говорит Рав Йосиф Дов Соловейчик, Брискер Рав зацал.
Мовить Рав Йосиф Дов Соловейчик, Бріскер Рав зацал.
Каждый человек может вспомнить свои, со своей жизни много примеров, когда его экстра иштадлус, экстра какие-то попытки не только не помогли ему, да, но наоборот, они привели к его к противоположному результату, к каким-то несчастьям и потерям, то есть к противоположному результату того, того, что он ожидал.
Кожна людина може згадати зі свого життя багато прикладів, коли його надмірні спроби не лише не допомогли, але навпаки привели до протилежного результату. До якихось нещасть і втрат, зовсім не до того, чого він очікував. І Мальбім у своєму коментарі до книги Йова п'ять тринадцять наводить історію про Йосефа.
И Малбим в своем комментарии на книгу Иов пять тринадцать он приводит историю о Иосифе.
Це відома історія про те, як його брати, а ми знаємо, вони були праведними людьми, вирішили, що вони зобов'язані якось зупинити Йосефа, щоб він не став над ними головним.
Известная история о, о том, как его братья, мы знаем, они были праведными люди, они решили, что они обязаны как-то остановить Иосифа, чтобы он не стал главенствующим над ними.
Але ми знаємо, що їхні спроби не вдалися.
Да? И мы знаем, что их попытки, они, они не удались, и на, наоборот, они привели к противоположному результату.
І навпаки, вони призвели до протилежного результату. Вони думали, що продадуть Йосефа у рабство, і він так рабом і залишиться.
Они думали, что они продадут Иосифа в рабство, и он останется рабом, но произошло наоборот.
Але сталося навпаки.
Да? Всевышний сделал так, за счет вот этой продажи Иосифа в рабство, это стало началом вот этой цепочки, в результате которой Иосиф стал, <laughs> стал главенствующим человеком в Египте.
Всевишній зробив так, що саме цей продаж Йосефа в рабство став початком того ланцюжка, внаслідок якого Йосеф став головною людиною у Єгипті. Він став другою особою, візирем, але насправді ми знаємо, що він був першою особою в Єгипті.
Он стал вторым лицом, визирем, но на самом деле мы знаем, что это он был первым лицом в Египте.
Від нього все залежало.
От него все зависело.
І Ралбаг у своєму коментарі до Мішлей двадцять один один підкреслює, коли людина намагається змінити постанову Всевишнього якимись своїми спробами через якісь хитрі схеми,
И Ралбаг в своем комментарии на Мишле двадцать один один он подчеркивает, что когда человек пытается изменить постановление Всевышнего через какие-то свои попытки, через какие-то свои а, умные какие-то схемы, да, у него ничего не получится.
у неї нічого не вийде.
Все его попытки обречены на провал.
Усі її спроби приречені на провал. І єдиний шлях, як людина може змінити постанову Всевишнього,
Только единственный путь, как человек может изменить постановление Всевышнего, это прилепиться к нему, чистосердечно прилепиться и доверять ему, что, что Всевышний его защитит и спасет.
це приліпитися до нього, щиро довіритися, покластися на нього і вірити, що Всевишній її захистить і врятує. Іншого шляху немає.
Другого пути нет.
Далі буде і будьте святі.
Продолжение следует, и будьте святы.